Мурашечка, ну ти не розумієш, інтернету потрібні нові герої. Я ж тобі пояснюю, що городній контент — це мейнстрім і майже нічого не треба робити. Ну, для мене. На, вдягай, мене з тобою люди бачать.
А що написано?
Що ти ненавидиш рослини.
А тут?
Що ти люто ненавидиш рослини.
Ох ти.
Всім привіт! Сьогодні я буду копати свій мегачасник. І не просто копати, а зроблю це без рук. Відступи, відступи трохи, щоб не порізати. Тож не тягни сильно. Ух ти, б**, який.
Гроші вже скоро будуть.
Спочатку відпрацюй футболки, бо я їх на бартер взяла, а успіх вже не за горами. Копай, копай там далі.